Вітаю, друзі! 16 вересня, з вами Валерій Клочок. Хочу вам повідомити гарну новину. Нарешті Захід погодився на те, що Україна має право використовувати зброю, яку нам передають, так, як ми вважаємо за потрібне. Так, буквально вчора Анналена Бербок, це очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини, та Ентоні Блінкен, держсекретар США, колеги, так, між собою, які зустрілися там, у Вашингтоні, повідомили про те, що вони передадуть нам ракети ATACMS та Taurus. Ну, якщо направду сказати, то вони це точно не сказали, але сказали наступне, що Україна вправі сама вирішувати, як вона буде використовувати передану їм зброю. А про ракети зараз активно пише західна преса, і фактично це питання на виході. Я думаю, що його оголосять під час проведення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, ну не те, що саме там, але якраз ці дати співпадуть. Анналена Бербок минулого тижня була в Україні, зустрічалася з українським військово-політичним керівництвом, оголошували військову допомогу від Німеччини чергову. Німеччина зараз нам дуже багато допомагає і поїхала з великим турне до Сполучених Штатів Америки. Там у Вашингтоні зустрічалася з Ентоні Блінкеном, а потім буде їхати до Нью-Йорку. Ну і от також за підсумками цієї зустрічі стало відомо, що США та Німеччина на Генасамблеї ООН оголосять якийсь мирний план. Який це мирний план, зараз невідомо, деталей нема, але ймовірніше за все мова йде про ті домовленості, які були досягнуті між дуже багатьма країнами, Сполученими Штатами Америки, країнами Європейського Союзу, багатьма країнами Рамштайн, країнами Третього світу, глобального півдня, які запрошувалися спочатку до Копенгагена в Данії, то там не так багато їх було, але потім дуже багато зібралося в Джидді в Саудівській Аравії. Це було в серпні цього року, ви добре знаєте про цю подію, ми про неї дуже багато говорили всі. Я тут вам переповідав, і якось так співпало ці дві заяви про передачу ракет далекобійних і також про мирний план. Що, на мій погляд, це може означати? По-перше, знімається будь-яке вето на використання західної зброї. Абрамси їдуть, ракети долітають до нас, ну вони полетять далі, звісно, по військових об'єктах російських і на території Росії в тому числі, тому що це дуже важливо. Це все відбувається на тлі візиту Кім Чен Іна до Росії, мовчазної згоди на ці всі дії Пекіну, який дуже обережно не коментує взагалі нічого. Багато є розмов про те, як Китай дотичний до саме поїздки Кім Чен Іна до Росії, але я б, знаєте, ту всю інформацію ділив би на 16. І саме фінальною такою подією формалізації мирної угоди за підсумками мирної конференції в Джидді, в основі якої лежить саме формула Зеленського, має, як на мій погляд, стати Генеральна асамблея ООН. Тобто зброю всю передають в достатній кількості, добро на використання дали, так як треба, як вважає Україна, ну і формально документ, на яких умовах має завершитися війна.
Мене все тішить в цій історії, звісно, хотілося б знати деталі цього мирного плану. Про що він, я вам зараз розповісти не можу, тому що у засобах масової інформації ніякої інформації про це поки що немає. Купа мирних планів існувало до того, і китайський, і італійський, і інші мирні плани, ну і російський. Ердоган там щось пропонує, він там, до речі, багато цікавих резонансних заяв почав робити останнім часом, що і по НАТО він Швецію не погодить, і з Євросоюзом він хоче розірвати всі стосунки. Я буквально сьогодні писав попереднє відео з приводу цього, можете подивитися. Тому я думаю, що саме ці події наступного тижня у Нью-Йорку і Вашингтоні, звісно, але я думаю, швидше більше в Нью-Йорку, де проходитиме Асамблея ООН, будуть дуже цікавими. За цим усім я буду слідкувати пильно. Про все це вам буду розповідати, тому, щоб не пропустити ці події, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мої соціальні мережі, посилання всі є під цим відео. Натисніть на дзвіночок, хто не підписувався раніше, ви не пропустите останнє відео, як тільки вони будуть з'являтися, тут ви будете отримувати пуш-повідомлення про те, що на каналі Валерія Клочка вийшло нове відео. І зможете дізнатися актуальні новини і мою аналітику, мої думки з приводу цього, і також поділитися своїми у коментарях. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!